Вишиватництво. От це коли люди, прикриваючись патріотизмом, грабують далі людей. І мені здається, що ми маємо тут боротися з вишиватництвом так само, як з сепаратизмом на Сході. Іншого варіанту в нас немає. Я вам наведу кілька прикладів, чому робота перетворилася на фарс. На жаль, часу багато немає. Перше, ви знаєте нашу боротьбу з лісами, ви знаєте нашу боротьбу проти варварського вирубування лісів. На жаль, нам вдалося, чи на щастя, достукатись до Кабінету міністрів України. Нам вдалося, в тому числі і громадським активістам, активістам партії «Воля», домогтися приїзду міністра екології Семерака, домогтися мораторію на санітарні рубки від Міністерства екології, але, на жаль, на засіданні нашої екологічної комісії питання про мораторій на санітарні рубки в місцевих заповідниках області, а також проект рішення про громадський контроль в лісах на території області був просто проігнорований. За нього проголосувало тільки два депутати, один наш голова комісії, ще один депутат. Більше того, два останні засідання екологічної комісії просто зривають. Ви знаєте, що коли було питання по лісах, то було дуже багато людей, які виступали проти, казали, що у нас все добре в лісовій галузі. Минуле засідання комісії також фактично намагалося бути зірване, і це є повний абсурд, це не дозволяє вести ніяку конструктивну роботу. Це перше. І друге, на жаль, ми з вами, депутатський корпус, були повністю обмануті щодо впровадження системи «Прозоро». Так, звичайно, я знаю, що систему впровадили в апараті обласної ради, але, вибачте, на сесії вісімнадцятого березня у нас було протокольне доручення голови внести проект рішення про впровадження «Прозоро» на всі кошти обласної ради. А я вам нагадаю, що за інформацією О Д А у нас є сімсот мільйонів в рік, щоб ви, депутати, мали це на увазі, які розподіляються на товари, роботи і послуги. І цих сімсот мільйонів, з них дуже багато йде за дотендерними процедурами. От на ці кошти мало вести «Прозоро». «Прозоро» мало вести на екологічні кошти, де сімдесят мільйонів без тендерів розпилюють. І сьогодні хочу ще один тендер уникнути на цій сесії.
Це є піар, для чого це робити сімсот мільйонів?
сімсот мільйонів вам треба було бути присутнім, Анатолій Васильович, на нараді по коштах «Прозоро». Це дані обласної державної адміністрації.
Я був, але це піар, ви, ви піаритесь.
І ну, піар – це якраз те, що голова обласної ради сказав, що «Прозоро» введено, а ввів «Прозоро» лише для апарату обласної ради, де коштів трошки більше одного мільйона.
Оля Юріївна, у вас є тридцять секунд до завершення вашого.
Дякую, я завершую. Де насправді розподіляються кошти тільки трошки більше одного мільйона, і то на дрібні витрати. Тому, зважаючи на цю всю ситуацію, я ще раз наголошую, «Воля» відкликає своїх депутатів з керівництва в комісіях. Я назву, кого ми відкликаємо. Ми відкликаємо Михайла Якимчука з посади голови комісії з питань екології та раціонального природокористування, Марію Рудик з посади секретаря комісії з питань гуманітарної політики та свободи слова, Олега Атаманюка з посади секретаря комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики та Андрія Марічина з посади секретаря комісії з захисту інтересів учасників АТО. І ми просимо Депутатів обласної ради сьогодні внести до порядку денного питання про внесення змін до рішення обласної ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого номер сім дефіс один про обрання голів, заступників голів, секретарів та членів постійних комісій обласної ради, щоб ми це питання могли розглянути на цьому пленарному засіданні.